Друзі, доброго дня! Хочу вам розповісти сьогодні про пожежну безпеку. Тож, пожежна безпека. Коли ми бачимо пожежу, наші перші дії, звичайно, що телефонувати 101, правильно? А що ще треба робити? Звичайно, що разом з дорослими евакуюватися з приміщення, де виникла пожежа. Правильно? Ми що? Не залишаємось в приміщенні, де є відкритий вогонь і є пожежа. Які ще наші дії? Давайте подумаємо. Правильно, ми що? В приміщенні не залишаємо також тваринок, а евакуюємось разом з хатніми тваринками. Молодці! А ще які є правила пожежної безпеки? А давайте подивимось їх, розглянемо. Тож, що треба, щоб не виникло пожежі? Звичайно, не грати з сірниками. Молодці! Адже сірники є небезпекою. Правильно. А ще? Правильно, чую, що мені підказують. Молодці! Не грати з чим? Різними вибухонебезпечними предметами. Молодці! Правильно, це піротехнічні засоби. Правильно, різні петарди, вогники і хлопавки. Молодці! Дуже добре. А ще що? Правильно, не палити сухе сміття. Молодці! Тож ми сьогодні повторили з вами деякі заходи, які збережуть наш і наше майно від пожежі. Ми з вами сьогодні дуже-дуже добре діло зробили. Тож, при пожежі телефонуй 101. Правильно. Евакуюйся. Правильно. Молодець. При можливості, що? Візьми з собою друзів найменших, це котів та собак. Молодці! Ми з вами зробили сьогодні добре діло, адже повторили правила пожежної безпеки.